У Івано-Франківську ремонти прибудинкових територій. Через нестачу кваліфікованих працівників до робіт залучають співробітників департаментів та виконавчого комітету. Сьогодні вони працювали разом із комунальниками на кількох дворових локаціях міста.
Ця акція більше показати, що на наших комунальних підприємствах є потреба в працівниках. І це не є складна робота, її може виконувати будь-хто. І є ідея міського голови, щоб, власне, пропагувати оці робітничі професії таким чином. І сьогодні такий черговий робочий день. Працівники у вільний від роботи час, тому що вони не працюють сьогодні за основним місцем роботи, вони, ми їх попросили, і вони, відповідно, погодилися. Ті, що погодилися, сьогодні є тут, вони допомагають робітникам, які щодня виконують роботи по асфальтуванню.
Перед початком робіт комунальники обстежили території. Під час огляду визначили ділянки, які потребують ямкового ремонту.
Насправді зробили об'їзд, подивилися критичні ситуації, де є необхідність в ямковому ремонті. Ця адре-, цю адресу вибрали, тому що, по-перше, тут великий потік людей, що зранку, що з вечором, є поруч школа, садочок. І багато таких місць, де треба зробити разово. Тобто не треба переїжджати на якийсь інший двір в цей час. Так, щоб за один раз можна було зробити великий об'єм.
У мерії зазначають, місто має залишатися чистим, впорядкованим та доглянутим. Досягти цього на сто відсотків складно, однак у воєнний час докладатимуть максимум зусиль.
Двори ми почали латати силами наших комунальних працівників. На жаль, мусимо залучати працівників виконавчого комітету, тому що людей не стає. Адже хлопці воюють в лавах Збройних сил України, і тому ті, хто є заброньовані, повинні ще також за тих хлопців, хто воює, відпрацьовувати. Тому сьогодні працівники латають на мікрорайоні Довженка, БАМ, інші працівники виконавчого комітету, і таким чином будуть зміни для того, щоб наводити порядок і латати ями.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.